Якісь маєте ж контроль над цим проектом?
Ви знаєте, коли мова йде про цю реформу, ця реформа, в тому числі от те, що стосується децентралізації, говорить при наявних ресурсах і зміні системи зарахування їх до бюджетів, да, тобто сама децентралізація.
Угу. Угу. Угу.
З іншого боку, ми порахували, що тільки такими технічними рішеннями, законами, громади отримують додатково приблизно біля 40 мільярдів гривень додаткового ресурсу, який буде надзвичайно ефективно використаний.
Угу.
Це ж борги.
А все, що стосується реформ, то ми маємо сьогодні достатньо серйозну підтримку наших європейських партнерів, міжнародних фінансових організацій, які будуть здійснювати підтримку. Загальної суми я вам зараз не скажу, але
Ну, вони готові фінансувати взагалі наші.
так, вони готові прозоро, по-європейськи, результативно підтримувати фінансово зміни реформ. І от план, який говорить, ми готуємо в рамках стратегії президента Україна 2020 відновлення країни 15, 16, 17 роки, він буде передбачати конкретні сфери, конкретні напрямки і ресурси. Дякую.
Тобто реформа за 2 роки повинна закінчитися десь.
Вони мають розпочатися з 1 січня.
15-17 рік. Угу.
Якщо почнуться з 1 січня,
А інформування населення, яким чином через засоби масової інформації, є програма, як це буде доводитись до відома, бо суспільство усунене цією передвиборчою кампанією всією.
От дивіться, ми зараз тут, ми поділились з вами своїми баченнями.
Дуже...
Ви як засіб масової, ви як засіб, ви, о, Господи, так.
В комісію не включили нас. У нас проєкт написаний на сайті, альтернативний. Ми вас дуже просимо, будь ласка, не виносьте рішення досить ганебне.
От дивіться, бачите, скільки людей?
Ну это ж публичный процесс
Ви
Це публічний
должен быть.
мені задаєте питання, я відповідаю, ви мене перебиваєте і мене теж.
простір. Душа болить. Ви знаєте, те, що робите, це просто надзвичайне ярмо Україні зараз, яке вішається додатково боргами. Ми ще не підрахували власні ресурси. Громади вже фіксують всі ці власність і національне багатство. Будь ласка, не спішіть. Не спішіть експертами називати себе в цей час суспільство, говорити, громадянське суспільство провело про пакет реанімаційних реформ.
Про що ви говорите? Про що ви говорите?
Це як відповідь.
Власний пакет. Власний пакет.
А критика в Фейсбуці, почитайте, будь ласка, експертів достатньо для того, щоб визначити, у людей освіти по три мається, доступу до критики і до пропозицій немає.
В Фейсбуці у нас, в Фейсбуці.
Я сама пройшла цей шлях.
знаєте, пані,
Програму вам давала, ви проігнорували. Будь ласка.
є поняття фундаментальне з часів римського права, відмінність юридичних.
А у нас 96-го року надзвичайні можливості. Я сама викладач суспільних наук держави і права, давала історію.
Бачите, ви мене перебили посередині речення, і ви говорите про демократію. Ви до демократії взагалі відношення не маєте, тому що
Дякую на цьому. Дякую, шановне панство, чиновники.
не змогли б дати мені сказати речення.
Ви вже сказали свою позицію.
Вы не понимаете?
Давайте організуємо дебати.
А вы работали когда-то в органах местного самоуправления? Избирались хоть один раз? Избирались один раз?
Так а чем оно мешает? Ну скажите.
Избирались?
Ну вы, наверное, избирались, знаете.
Я три раза.
Ну так скажите.
Зрозуміло, для галочки провели. Є шанс, що Верховна Рада не прийме раз, а в цей час уже зараз вибори пройдуть. Ну, зараз спробуємо. Є деяка стратегія, все буде нормально.